Продають е, в кіоски. Це такий полтавський базар, не то, що раніше, раніше всі оці були. Я, кстати, не глянув на коня. Блін, ладно, щас чувак проїде. Чувак шовкун. Уже відходить. Ця як її. Зараз я гляну з цієї сторони. Он. Все, я бачу ручку. Все там норм. Я так спонтанно хожу. Короче, персики по сто двадцять, по сто п'ятдесят, по сто тридцять, в принципі. Смисл мені їх зараз купляти, тягати, як я куплю в А Т Б або на Половках. Так, іноді отак як ходиш спокійно, я рідко хожу без велосипеда. Вообще так забуваєш, що в країні війна, так себе чувствуєш бомбезно. двадцять п'ять гривень. Тобто в центрі, ой, кажу, в центрі, в городі можна купити. За пі, за это, за двадцять два я бачив кавуни. двадцять три, двадцять п'ять. Тут ось є і двадцять вісім. Ну, дині по шістдесят. Сливи гарні, чи ті, як їх, абрикоси. Тут взагалі людей нема. Сир можна було б купити. Ну не хочеться з ним важколупитися. Так, бачите. А по чому кукуруза? А, тридцять, поняв, дякую. тридцять. Тут тридцять, там двадцять п'ять. Прикиньте. Качан кукурузи. Раніше їх, помню, в селі безплатно не хотілося їсти. Об'їдались так, там не доїдали, курям кидали їм. Кури додзьобували. Це три качана, ну два качана, да, щоб наїстись. Блін, я провтикав, щас я сюди. Проход. Ладно, щас пролетим тут. Трошки надо до... На, дякую. Та ні. О, що це банда котофеї сплять. Об'їлися корму і дрихнуть. В цьому крайньому ряду продаються квіти. Ух ти ж. Фу, як воняє все, то зараз ми зайдемо і вийдемо.
Я думав, буде багато людей, буду вливатися в оцю базарну процедуру. На мене ніхто не буде как би обращати внимание. Але я помилявся. Ну, собаці, кстати, я купив. О, по двадцять чотири, тут дешевше, ніж в Велмарті, по двадцять п'ять гривень. А ось отакі кісточки по п'ятнадцять. Здрасте, та це я дивлюсь ціну, може далеко вести в слідуючий раз. Похолодає. п'ятнадцять дев'яносто. Такі кісточки собаки прикольні з кусочками м'яса. Курячі, по п'ятнадцять гривень кілограм. Бо лапи курінні я вчора брав по двадцять сім гривень на цьому. Коротше, закінчиться війна, будуть нормальні. Я надіюсь, як ми доживемо, все буде чики-піки. Будуть нормальні обзори, базарчика. Багато різних варіантів. А, хтось рибу просив. Вона взагалі не працює чи ні? Хтось рибу просив, щоб я зайшов в рибний. Ну, бачите, який він. Мене здалека сразу. Чи я в неділю пізно прийшов? А тут он судак двісті тридцять дев'ять. Сомік. Так, а вже гріється. Риба вже, риба вже уплила по домах. Одна морожена то з краю трошки і все. Може, в неділю треба раніше просто, я не шарю. Я останній раз на базарі був три неділі назад. Потім знову собирався, але були прильоти. І я, коротше, передумав їхати, думаю, тут можуть бути проблеми конкретні. Все було огорожено і все проче. Один я тако на базарі хожу з камерою, да? Так, зараз ми глянемо это. Коня там не это, не арестовую. І підемо ще трошки отут пройдемося. І потім уже на велосипеді ще там я на оптовий заскочу. Так, стоїть там жіночки біля нього крутяться. Ну, я думаю, жіночки не это.
Тобі воно горить прямо зараз?
Жіночки норм. Подивіться хоч на людей. На контингент, який ходить по базару. Одні жінки, да? І я.
двісті п'ятдесят відеречко.
Так, зараз треба розпланувати, или їхати додому, бо в мене там, или поїхати на пляж ще, зняти вам пляж на Зеленому острові, ну не знаю. Так що, це, коротше, я не пам'ятаю, казав чи не казав, мадемуазель хоче на день народження, сьогодні в неї день народження. Я хотів їй купити персиків, все в неї є, торт їй передадуть. Коротше, а тут по п'ятдесят три. Тут диньки по п'ятдесят три, а не по шістдесят. І, коротше, то ще й на день народження хотів купити персиків їй здорових. А ось по десять, по п'ятнадцять. Не по тридцять, поняли? Є і такий варіант. Воно, ну видно, по п'ятнадцять і по десять. Не протовп. Не протовпися. Так, а що тут за черга? Тут, наверно, та я не стою. Тут, наверно, за перцем двіжняк. Кавун двадцять п'ять, диня сорок п'ять. Побачили? Коротше, ціна різна. І по десять гривень, і по двадцять кукуруза, і по двадцять п'ять. На кавуни теж разна. І на дині різниця. Вон кобиляки по шістдесят п'ять красиві помідори. Ну нам те ще привезе. Теж ось двадцять п'ять, двадцять. Ось розові по сімдесят. Абрикоси сотка. Коротше, отут в началі, будемо казати, ринка, якщо заїжджаєте з Чапаєва, тут трохи дешевше все. А там уже під накриттям дороже, ще далі ще дороже. Так що, так, окей, друзі. Красиві такі корнішони, типа, да? Все, повертаємося тихенько додому. Тобто не додому, до велосипеда. Ну, давайте ще отак пройдуся.
Ну, без цін. Тут все треба все тут у них на оцих дерев'яних рядах все спрашивати.
Ягоди на компот.
Ягоди на компот. А ягоди вже, походу, підождіть, тільки починаються чи відходять, бо я вже потерявся. Потерявся в этих. Короче, в чомусь я потерявся. Корнішони маленькі. Ну тут все. То відерцями продають, то баночками, короче. Тут не кілограмами. Ну. Ні, ні. Є і кілограмами, ну. То клубника ще продається. Клубника. Ну, по сімдесят розові. Короче, помідорчики можна подешевше купити, чим в А Т Б. А огірки вже свої по повній програмі. Бомбезні, маленькі. Пупирчасті.
Та що таке? Що це за
Так. Ой, траурний этот ряд, не хочу ним іти. Короче, персиків здорових, походу, немає. Якась мілочовка. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивний комент.
Да. Так, девочки, хочете, я вам даже дам отак? Отак, на, щоб здачу було, да?
Сейчас отстібаємо коня.
Та пий, воно нормально, воно не.
Отстібаємо коня, бо кінь уже нервничає. Ой, трошки этого. І виїжджаємо. Блин, надо нам выехать по красоте. Но отстегнусь-то я быстро. Бачите, раз, два. Сейчас через оптові проїдемо, і там я вже рішу, що далі. Картоха по двадцатке молода, якщо що, хто не побачив. Так. Сейчас надо сюди нам вирулить. Ну, обережно. Все, виїжджаємо, де немає людей.
Це ж якщо воно там зараза, то воно ж це
Блін, він прискно, прискає той херньою. Мені кажуть, на камеру попало. Сейчас я вас сторону.
Задеру майку. Опа. Темно стало, ні, все нормально. Ми на місці. А там дальше, конечно, у нас
Тоді кажеш, що воно їде, то вони
зона небезпеки, да? Чи ні? Три неділі не був на базарі. Три неділі. Три неділі назад кавуни тільки єдині появлялись, стоїли сумасшедші, сумасшедших цін. І дуже мало було. Ну і понятно, що вони искусственні. Так що, бачите, пишуть Одеса, солодкі. Раніше був Херсон. Зараз, походу, вже все. Херсон відпав.
А завтра тоді утром.
Так, зняв очки, щоб було краще видно. Бо так темнять. Коротше, базар як був в двохтисячних, нічого не помінялося. Так і зараз. Ще в дев'яностих, да? Тут теж щось вони вже ще не пойму, чи пособирались. Тут якісь по п'ятнадцять, по двадцять п'ять. Ну, в принципі, все те саме. п'ятнадцять, двадцять п'ять. Кавуни диня п'ятдесят. Можливо, є шістдесят. Коротше, без змін, я так поняв.
Изготовка еды.
Асфальт той самий. Навірно, що ще ринок строївся. І ці контейнера все, походу, без змін. Десь трошки щось може змінилося. А так, в принципі, все на місці. Так, і тепер свалюємо сюди до шашличків. Щось тухлий ринок в неділю. Мені що в будні, що в неділю щось. Вроді все одне й те саме. Надо ще буде, не знаю, в цьому місяці, чи я попаду сюди, чи ні. А в слідуючому місяці, всередині неділі приїхати і подивитися. Мені, каже, все те саме буде. І хай би я пізно приїхав, а то ще не пізно. Ринок до трьох. А нема там до трьох, до чотирьох, не бачу. До трьох, до чотирьох.
Чи всі на річку поїхали? Непонятно. На річку в Польщу, да? Всі поїхали. Давайте ще трошки прогуляємося по Шевченка в сторону А Т Б. Кстати, маркетоп можна було за это заскочить. Ну ладно. Я сейчас подумаю, чи летіть додому, а потім ще виїдемо попозже, ближе до вечора. Так хочеться ж проїхатися в центр вечірком, коли люди відпочивають, сидять в кафе, за столиками літніх майданчиків. Ну, ви поняли, от эту систему. Зараз нікого не буде, тому що всі зараз, я думаю, на річку їдуть або вже там. На базарі. Ті, хто вчора не скупився, ті сьогодні. Фу, секондом завоняло. Секонд класна штука. Я сам, кстати, йду в секонді. В адідасі майки і шортах. Одні кроссовки. Не секондські. Да, це людям, прикиньте, зараз десь їхати за Полтаву, в села, полтавські населені пункти, ті, що близенько біля Полтави, в цих душних маршрутках. Платиш там сумасшедші кошти. Уф, короче, отстой. Да, глухомань. Як у нас этот відпочивальний той комплекс Глухомань, де можна побулькатися в басейні на гірках. Оце щось бачу, вже і на базарі стає таке. Каланча, часики так і не йдуть.
Ящичку, чи підемо там, де
Аквапарк. О, глухоманя, то я не мог зразу підібрати нужних слів. О, тут ганьок. Так, зараз зайду, наверное, в А Т Б щось попить куплю. І там уже определимся. Чи їхати додому. Додому, чи не додому. Опа, що это? Обмін валют, тишина. Обмін валют, тишина. Так, тихо, там музика. Так. Я думав, мерз буде. Так, друзі, все, всім гарного дня, тихої ночі, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Це що, чувака, собственно, парковка. О, може, давайте я отут. Так, все, давайте, пока-пока. Ой, блін, я вас сильно задрав і йду.